У Волинському господарському суді вчергове слухають справу про банкрутство. Фірма, яка банкрутує, заборгувала державі майже п'ять мільйонів гривень податків. Компанія розташована у Ковелі і фактично вже списана, адже перед ліквідацією її переписали на особу, яка є представником іще трьохсот дев'яноста однієї фірми. Отож, як нагріти у час війни державу на мільйони?
Про те, як не платити податки і виходити сухим із води, ми писали неодноразово. Ми розповідали про цілі кладовища фірм, на які списують відпрацьовані підприємства. Ми навіть намагалися знайти людей, на прізвища яких і переоформляють компанії перед тим, як їх збанкрутувати. Проте цих осіб не знайдеш вдень зі свічкою. У Волинському господарському суді ми вже встигли відслідкувати кільканадцять справ про банкрутство.
Головного управління Державної податкової служби України у Волинській області.
Зараз мова йде про ковельську компанію «Самсон Захід». Її новий власник є мешканцем Донецької області селища Зуївка. За інформацією з Кларіті, Лазаренко Рустам Володимирович тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. У свої двадцять п'ять він вже має триста дев'яносто одну фірму. Компанії розкидані по всій Україні. На Волині цей мегабізнесмен осівся лише в Ковелі, адже саме тут він має шість фірм. «Лазар Трейд», ТЗОВ ел ес Центр, ТЗОВ «Каркас», «Дівас Компані», «Лазар Ресто» та компанія, яка зараз банкрутується з боргом майже п'ять мільйонів гривень «Самсон Захід».
чотири мільйони дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі двадцять одна гривня двадцять сім копійок, вимоги третьої черги і п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень судовий збір.
Усі ці шість компаній уже переписані на Рустама Лазаренко. Раніше там були інші власники і зареєстровані за однією адресою – місто Ковель, Володимирська, сто тридцять п'ять. Фірми переписувалися по кілька разів. Компанія «Самсон Захід» зареєстрована у дві тисячі десятому році. Основний вид діяльності фірми – це оптова торгівля зерном, необробленим тютюном, насінням та кормами для тварин. Телефон, який вказаний за цією компанією, не відповідає, а розпізнавач номерів GetContact за цим номером видає лише один результат – «Мерседес». І хоча фірмі чотирнадцять років, реєстри видають результати лише за останні сім років. Відтак ми бачимо, що ця компанія встигла перекочувати на Volyn з Одеси. Називалося раніше підприємство ТОВ «Хліб-експорт дві тисячі десять». І це реальне підприємство, яке й переписали на Рустама Лазаренка. Поспілкувавшись зі спеціалістами, дізнаємося, що перевірити, чи Лазаренко реальна особа, фактично неможливо, адже він зареєстрований на окупованій території. Може бути таке, що ці документи або ж підроблені, або використані дані справжньої людини, яка, можливо, їх продала, або ж взагалі не знає, що стала власницею триста дев'яносто однієї компанії.
Також можуть використовувати дані соціально вразливих верств населення, безхатьків, людей, які страждають на наркоманію чи алкоголізм. Ініціатором банкрутства «Самсон Захід» є цілком реальна фізична особа, місце проживання якої вказано село Красна Коса, Одеська область. Досліджуючи далі банкрутство, здавалося б, маленького фіктивного підприємства, ми дізнаємося, що у справі про банкрутство фігурують потужні адвокати. Представником фізичної особи, яка й відкрила цю справу, є Главацький Олексій Сергійович, який працює в одній з найвідоміших компаній України – адвокатське об'єднання і юридична фірма «Астерс». Про цю фірму багато писали у пресі. Насправді таку довгу історію банкрутства однієї компанії ми розповідаємо для того, щоб глядач зрозумів, це реальна схема, яку використовують для того, щоб не платити боргів та податків. Найцікавіше, що під цю схему дуже чітко заточене законодавство. Раз ці оборудки завжди вигоряють організаторам. Тяжко повірити, що у воюючій країні, яка збирає по нитці з усього світу і зі своїх громадян, немає методів законного впливу, щоб припинити такі злочини. І якщо нові законопроекти про відповідальність за ухилення від призову вправно пишуться і просуваються, то чомусь податкове законодавство дозволяє існування схем, завдяки яким у державний бюджет можна не сплачувати мільйони. А це фактично мародерство, грабіж держави у час війни. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.